Середа у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин теми дня. Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю розповідаємо далі у випуску. Український народ продовжує героїчно протистояти російським окупаційним військам. Так, у ніч на двадцять сьоме листопада ворожі шахеди вкотре атакували Київ. У результаті падіння уламків постраждали двоє людей, а також пошкоджений будинок на воді, повідомляє мер столиці Віталій Кличко. Окрім того, уламки завдали шкоди, зокрема, і чотирьом приватним, трьом багатоквартирним будинкам та господарським спорудам на Київщині. Тим часом на Херсонщині унаслідок атак противника було поранено одинадцять мирних жителів. На Сумщині російські війська обстрілювали прикордонні території та інші населені пункти області. Зафіксовано двадцять два вибухи. У той же час буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Захід має усвідомити нову реальність і надати Україні все необхідне озброєння, щоб зупинити російський наступ. На цьому наголосив директор Київського безпекового форуму Данило Лубківський в етері британського «Таймс Радіо». Адже Україна наразі протистоїть не одній ядерній державі, а одразу кільком. А отже і боротися має не наодинці, а за сильної підтримки Заходу.
Одна з основних проблем – це запізніла відповідь, запізнілі рішення, запізнілі постачання зброї і запізніле виконання обіцянок, даних Україні нашими західними партнерами. Тому ситуація може змінитися, якщо Сполучені Штати Америки, Захід нададуть Україні усі необхідні інструменти, щоб захистити нашу свободу і незалежність.
Сьогодні, двадцять сьомого листопада, на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдатові Івану Луневу, воїну військової частини А тридцять вісім дев'яносто два, останню шану віддали в селі Круглик Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Замінюють вуличне освітлення, здійснюють проєктування та будівництво мереж, а ще відновили фасадне освітлення історичних пам'яток міста. Міськсвітло підбило підсумки своєї діяльності у дві тисячі двадцять четвертому році. Детальніше про основні завдання підприємства, що з запланованого вдалося виконати та що у найближчих планах, розповідаємо далі у сюжеті. Чим ближче до нового року, тим більше комунальних підприємств починають звітувати про пророблену роботу. Першими підбили підсумки своєї діяльності у дві тисячі двадцять четвертому році у «Міськсвітлі».
Що таке Міськсвітло? Ми забезпечуємо потреби Чернівецької міської територіальної громади в сфері благоустрою та зовнішнього освітлення. Ми утримуємо всі наші мережі, лінії комунальної власності. Вони складаються з опор, світильників, зовнішня підсвітка. Далі ми експлуатуємо їх, ну і ремонтуємо. Так само ми почали створювати, працювати в напрямку більше комерціалізації цього підприємства. Тобто ми почали заробляти гроші, надаючи послуги не тільки для міста, а і для інших структур, для інших підрозділів, для інших господарських суб'єктів.
Частково або повністю вдалося оновити освітлення на низці вулиць міста. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році вдалося замінити понад тисячу сто шістдесят ліхтарів, встановити сто тридцять шість нових ліхтарів, замінити понад двадцять одну тисячу метрів кабеля, замінити сто одинадцять опор та встановити тридцять сім нових. Через те, що бюджет обмежений, цьогоріч вдалося здійснити дещо менше роботи, порівнюючи з попередніми роками, оскільки нове сучасне освітлення добряче б'є по гаманцю, каже Андрій Шалєєв.
Дешеве китайське, яке всі кажуть, що ми не хочемо ну, наразі ставити. Чому? Ну, от, ну, це от дешеве китайське. Бачите, воно навіть, навіть в лінзі щось там бутихається. Це було встановлено декілька років тому. Воно дорожче обходиться потім. Ми можемо зробити картинку, поставити дешевий ліхтар, а потім п'ятнадцять разів виїжджати, його міняти, розбирати, ремонтувати. Да, картинка буде, що воно там певний час посвітило, але що економічний, що технічний результат буде від цього. Ми переходимо на досить якісне освітлення. Оце дуже якісне, якщо ви бачили на вулиці Федьковича, в місті ми ставимо зараз вулиця Нагірна з таким освітленням, вулицю Українську ми е, зробили. Це досить якісний, з гарантії десять років, ліхтарі.
Окрім цього, комунальне підприємство «Міськсвітло» почало здійснювати проєктування та будівництво мереж. Вперше це вдалося реалізувати на ділянці вулиці Руської.
Було дуже важко поставити опору на тих місцях, там, де купа старих мереж, які замінювалися, там, де купа дротів.
Демонтувати стару бетонну частину, яка два на два в землі, ну, це технічно дуже-дуже важко. Але ми це зробили, і це дуже таке велике, знаєте, така гордість за своїх людей, за персонал, за, е, які працювали.
Серед основних зовнішніх досягнень на дві тисячі двадцять четвертий рік – дистанційна система керування, постійна модернізація ліній, встановлення сучасних металевих опор в місті, встановлення та запуск нових шаф керування мережами зовнішнього освітлення, а також встановлення якісних та сучасних ліхтарів. Окрім цього, відновлення освітлення в навчальних закладах та лікарнях, а ще відновлення фасадної підсвітки історичних пам'яток міста. Вагому підтримку отримує комунальне підприємство від міст побратимів. Завдяки ним «Міськсвітло» отримало чимало допомоги у вигляді сучасної техніки.
Від Дюссельдорфа ми отримали шикарну автовишку. Якщо ви бачите, в місті такий «Мерседес» зелений їздить, професійний, в основному в центрі, і обслуговує. Від інших міст побратимів у нас на сьогоднішній день одна з комунальних підприємств вишка, там де тридцять метрів до одинадцятого поверху достає. У нас, ну, так само інша, ну, сучасна техніка, яку нам допомагають е, зв'язки з нашими містами-побратимами, тому дуже хочеться їм подякувати.
Окрім цього, підприємство активно залучає до роботи молодь. Тут надають можливість студентам проходити практику та набувати досвід. Також на підприємстві функціонує школа освітлення. Тут провідні фахівці з відомих компаній проводять спеціальні тренінги для працівників підприємства. Аліна Рябко, теми дня, ТВА. Подарувати радість та святковий настрій дітям, у яких Різдво затьмарюють постійні обстріли російських військ. Даруй добро, діти дітям. У Чернівцях провели акцію, де зібрали різноманітні гостинці, які передадуть на схід та південь України. Деталі далі у сюжеті.
Росія відібрала у них безтурботне дитинство, перетворивши галасливий сміх на страх і відчай під час безперервних обстрілів. Але незважаючи на це, їм так необхідне свято, яке б стало своєрідним містком від безжальної сучасності до щасливого довоєнного життя. Саме в Різдво діти очікують дива, і дуже важливо, аби жодні воєнні дії не змогли у них це диво загарбати. Якраз для цього чернівецькі школярі долучилися до акції «Даруй добро діти дітям», зібравши гостинці, які незабаром відправляться туди, де зараз особливо гаряче.
В Чернівцях дуже потужна підтримка. Це навчальні заклади, такі як гімназія номер п'ять, ліцей номер п'ять, ліцей номер тринадцять, ліцей номер чотирнадцять, це Чернівецька наукова бібліотека імені Івасюка і, власне, Український народний дім, який гостинно приймає всі ці подарунки сьогодні тут. Тому е- Подарунків багато, але і потребуючих діток зараз дуже багато.
Акцію «Даруй добро» десять років тому у Дніпрі започаткувала волонтерка Наталія Гейман разом з капеланом отцем Дмитром Поворотним. Пані Наталія пригадує, під час поїздок до військових на Луганщину та Донеччину зрозуміли, що тамтешнім дітям дуже не вистачає справжнього свята, тож вирішили подарувати його на Святого Миколая.
Ми об'їздили Костянтинівку, Новобахмутівку, Авдіївку, Новоайдар, Покровськ, Мар'їнку, Красногорівку, тобто ну, населених пунктів, яких Бахмут, яких вже, ну, на жаль, є тільки в, на, на, на мапі і, і тільки в назвах. Завжди ми бачили усміхнених, радісних дітей, завжди ми привозили їм свято, а вони дарували свято в свою чергу нам. І оцей обмін теплом, любов'ю, радістю, він був неймовірний.
Цьогоріч долучитися до акції могли всі охочі, склавши подарунки власноруч або ж задонативши для цієї місії.
Подарунки ми хотіли зробити зі змістом. Це, звичайно ж, солодощі, бо Святий Миколай – це про солодощі. Але також для нас було важливо внести туди Україну в ці подарунки. І в, у всіх подарунках є українські книжки, ігри українською мовою, патріотичні блокноти або символіка. Ми хочемо говорити тим діткам, які зараз, до яких наближається впритул війна, що вони є Україна і Україна поруч. Тобто ми разом, ми Україна, і це для нас, мабуть, найважливіше.
Всі зібрані подарунки поїдуть на схід та південь України, адже російські війська постійно завдають ударів по мирних жителях, а тамтешні діти засинають та прокидаються під звуки вибухів.
Це буде Дніпропетровщина, а саме Нікополь, Синельниково, Криворіжжя, саме села і населені пункти, які були деокуповані зі сторони Херсонської області. Вже подарунки поїхали до Херсону і на Херсонщину. Також велика частина подарунків поїде на Харківський напрямок, на Запорізький і на Сумщину.
При цьому результати акції перевершили очікування організаторів, адже замість запланованих півтори тисячі подарунків вже зібрали майже дві тисячі. Це свідчить про те, що, незважаючи на віддаленість від місць безпосередніх бойових дій, українці єдині у своєму прагненні підтримати один одного у цей складний час та подарувати всім промінчик радості.
Це про людське, це про світле, незважаючи на всю темінь, яка є навколо. Це про можливість е, долучитися до добра, віддати частинку свого тепла і е, отримати у відповідь щиру посмішку і радість в дитячих очах.
Чернівецькі школярі активно долучилися до акції. Кажуть, це дає можливість налагодити взаємодію з дітьми з прифронтових територій, підтримати їх та подарувати свято у кожну домівку.
І я вважаю, що це надважлива акція для дітей, тому що я теж сама з Херсонщини, і я розумію, як це важко перебувати в такі святкові дні, в такій ситуації важкій. І я їх добре розумію, і тому ми всі стараємося дати добро, зробити ці свята більш яскравішими, які вони можуть бути.
Внаслідок війни дуже багато дітей залишилося без домівок, без сім'ї. І я вважаю, що такі акції є надзвичайно важливими, тому що ми, по-перше, це наша єдність, це ми підтримуємо один одного. Тому таке треба робити. І мені дуже подобається, що ми це провели в нашій школі. Було дуже цікаво і пізнавально. І я буду сподіватися, що малі діти будуть задоволеними тими подарунками.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
На Буковині протягом доби сталися три пожежі. Горіли господарські будівлі та підвальне приміщення багатоквартирного будинку. Так, займання у підвалі у Чернівцях було невеликим за площею, тож його загасили місцеві жителі. Тим часом, попередньо унаслідок недоліку конструкції димаря, загорілась господарська будівля на території Чернівецького геріатричного пансіонату. Вогонь охопив п'ятдесят квадратних метрів, поширившись по дерев'яній будівлі та дровах, що були всередині. У результаті споруда згоріла повністю. Ще одна господарська будівля горіла у селі Біла. Площа займання становила сімдесят квадратних метрів. Унаслідок загоряння були пошкоджені перекриття та покрівля. Вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу, врятувавши від знищення саму споруду та поруч розташований житловий будинок. Попередньо займання сталося через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі. Д Т П на Буковині. Водійка збила жінку-пішохода. Аварія трапилась учора, двадцять шостого листопада, в селі Рідківці. двадцятип'ятирічна жителька села Колінківці, керуючи автомобілем «Фіат», допустила наїзд на тридцятитрирічну місцеву жительку, яка переходила дорогу в невстановленому місці. Унаслідок аварії пішохідка отримала травми. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні. Транспортний засіб вилучено та поміщено на арешт-майданчик. Досудове розслідування триває. Прямував до Румунії засніженими гірськими стежками. Під час моніторингу державного кордону за допомогою Б П Л А прикордонники одного з гірських підрозділів Чернівецького загону виявили чоловіка, який йшов в бік сусідньої Румунії. За декілька хвилин прикордонникам вдалося затримати порушника. Ним виявився житель Харкова. Прикордонний наряд вирушив на перехоплення і за кілька хвилин затримав порушника. Його доставили до прикордонного підрозділу. Стосовно нього складено матеріали про адміністративне правопорушення.
Такою була інформаційна картина цього дня, тож я з вами прощаюся. Побачимось завтра о цій же порі.